Цікаві люди, цікаві моменти, цікавий ведучий Кирил Передрій.
Сергій Осадчук, кореспондент ТСН у Одеській області.
Доброго дня.
Добре.
Мені дуже приємно, що ми з вами зараз спілкуємося. І
Так, мені також.
так, і я б хотів запитати, ось якщо перед вами сиділа людина, котра не знає, хто ви і чим ви займаєтесь, як би ви себе описали?
Ну, я б себе описав би, певно, людиною, яка розповідає людям про те, що відбувається в інформаційному просторі нашої Одещини, тому що я працюю на Одещині журналістом, тому от якщо вони хочуть дізнатися, що у нас відбувається, то я їм залюбки про це розповім. Ну, якщо так коротко.
Так. Я побачив вашу цитату. Якщо донька прийде та скаже, хочу в журналістику, скажу ніколи в житті. Чому ви б не хотіли, щоб ваша донька була журналісткою?
Ну, по-перше, це важко для дівчини, для жінки, дуже важка робота, тому що все ж таки це потрібно відрядження їздити, це потрібно там не спати, бо, можливо, кілька діб. Бувають такі ситуації, що потрібно бути і в небезпеці. Тому для жінки це важка робота. Але стосовно моєї доньки, так, я їй дійсно про це сказав одного разу, тому що я розумію, наскільки це складно і наскільки це така, з одного боку, відповідальна робота, а з іншого боку, це така, як кажуть, неблагодарна робота, тому що ніби тебе бачать кожен день по телебаченню, все, але ти коли працюєш в інформаційному потоці, це дуже важко. Тому я їй одразу сказав, що журналістика – це не для тебе. І вона пішла зовсім іншим шляхом, вона стала перекладачем і зараз працює за своєю основною спеціальністю.
Так, а ось якщо казати про вашу саме кар'єру, чому ви пішли працювати саме на 1+1?
Ну, я взагалі в журналістику потрапив у 2000 році, це вже у нас 22 роки, я вже працюю в журналістиці. До цього я навчався в університеті, і там ми займалися видавництвом нашої власної газети, вона називалась «Філологічний вісник». Тому я, в принципі, попробував з самого початку, що таке газета і випуск друкування. А потім я пішов на радіо, тобто моя фактично перша така офіційна робота була ведучим телерадіокомпанії, а саме на обласному радіо. Спочатку це було якось страшнувато, тому що незрозуміло, як це все розповідати, як це все робити. Але буквально за місяць роботи мене наскільки це захопило і наскільки мені сподобалося, що майже кожного дня я спілкуюся з новими людьми, я записую якісь цікаві речі, я знімаю цікаві матеріали, на радіо роблю якісь цікаві рубрики. У нас навіть була автомобільна передача «Автодрайв» вона називалася. Ми розповідали про новинки автомобілів. Це все було захопливо, люди телефонували, казали, розкажіть нам ще про якісь новинки. І це все так захоплювало, що, в принципі, наступним було кроком телебачення. Мене запросили на телебачення. Я вчився на той момент, тому що перейти з радіо на телебачення, це з одного боку було важко, тому що радіо – це просто ти працюєш, ніхто тебе не бачить, і ти, відповідно, тільки голосом розповідаєш. Телебачення – це вже потрібно було працювати в кадрі. І знову ж таки, телебачення мене ще більше захопило, тому що ти робиш матеріали, ти приїжджаєш на якісь цікаві зйомки, ти спілкуєшся з новими людьми. А сьогодні ти в Одесі, завтра ти в Ізмаїлі, це 200 кілометрів, післязавтра там в іншому регіоні їздиш постійно, шукаєш якісь нові теми цікаві. І найголовніше, що був такий бек від глядачів, ми дуже багато допомагали вирішувати якісь соціальні проблеми, якісь побутові проблеми. І оця от енергетика від людей, які були вдячні за твою роботу, вона налаштовувала на те, що все ж таки займатися саме журналістикою і саме телевізійною журналістикою.
Так. А от якщо повертатися, що журналістика – це небезпечно, ви за свою кар'єру чули погрози?
Абсолютно. Особливо ці яскраві були погрози саме у 2014 році, коли відбувалася в Україні Революція Гідності. В Одесі ці процеси були дуже важкі, тому що, з одного боку, російськомовне місто, дуже багато, скажімо так, було поціновувачів Росії, дуже багато людей чекали Росію, і були майже кожного дня погрози. У нас навіть була історія, коли ми на нашій супутниковій автівці, на якій ми в прямі ефіри виходили, ми стояли, готувалися до прямого ефіру, підійшов чоловік невідомий і сказав, якщо ви за 5 хвилин звідси не поїдете, я вам кину гранату в машину. І тому у нас була охорона, ми були в бронежилетах, у мене є власна зброя, я, на щастя, нею ні разу не користувався, але зброя в мене є. І ну, було розуміння того, що да, небезпечно, але цю роботу потрібно комусь було робити і розповідати людям, як в Одесі, як розвивається Україна і українське в Одесі. І це потрібно було доносити, розповідати, тому що були важкі часи.
Так. А що найскладніше в роботі журналіста?
Ну, найскладніше, певно, це розставатися з родиною, коли ти, наприклад, у нас була історія, коли ми в місті Ізмаїлі тиждень були у відрядженні, я не бачив свою родину, а я лише повернувся в Одесу, мені зателефонували, сказали, в Туреччині, в Стамбулі стався терористичний акт, туди потрібно терміново вилітати. І ще тиждень я був там в небезпеці, з одного боку, як вважала моя родина, але я мав робити ту роботу, я мав розповідати. І оці от, коли ти їдеш від родини, дуже важко, тому що, ну, все ж таки родина, вона дуже важлива для кожної людини. І це такі важкі моменти. Все інше просто тримається на цікавості. От якщо тобі цікаво, і ти хочеш кудись поїхати і розповісти про людей, тому що в нас, ну, дуже цікаві люди. Навіть є такі історії, коли ти приїжджаєш нібито в якесь глухе село, і потім тобі люди розповідають, що там є такі цікаві ж місцеві жителі, з ними можна поспілкуватися, і ти відкриваєш такий просто пласт інформації цікавої, і це все розповідаєш людям, і потім дивишся, які там коменти йдуть під цим всім відео, ти розумієш, ну, цю роботу ти зробив не дарма.
Так, а ось повертаючись до теми, що ви дитині не рекомендуєте, м'яко кажучи, займатися журналістикою. Журналістика була вашою мрією дитинства?
Справа в тому, що журналістика взагалі виникла якось так дуже спонтанно. Я навіть коли йшов до університету, я хотів стати юристом. Так сталося, що в 90-ті роки фінансово це було складно поступити на цей факультет. Я пішов на філологічний факультет, оскільки і мій батько, і моя мама, і тітка, і дядько. Ну, тобто я в родині вже шостий філолог, який вчився саме на цю професію. Тому мені сказали, ну давай спробуємо на філологічний факультет. Я пішов на філологічний факультет, а потім, коли ми почали друкувати газету, я зрозумів, що філологія – це класно, да? Ти стаєш там розумною людиною, вихованою і грамотною людиною. Але журналістика, вона відкриває трошки інші горизонти. Ти можеш заглянути в такі речі, які, ну, звичайній людині, може вона і ніколи в житті не побачить цього. І тому під впливом цього всього сформувалося все ж таки, а чому не журналістика? І тим більше, що дуже багато філологів і істориків свого часу ставали журналістами і дуже успішними, і робили цікаві і новинні продукти, і програмні продукти. Це захопило, а молодість, от, ну, я бачу, ти цікавишся дуже журналістикою, і от коли ти молодий, ти хочеш побачити цей всесвіт, ти хочеш побачити цю цікавість, поспілкуватися з цікавими людьми, і воно захоплює до такого, що ти просто присвячуєш цьому може основне життя.
Так, так. А якими рисами характеру повинен володіти професійний журналіст?
Перш за все, чесність. От ти маєш собі сказати про те, що якщо я не буду чесним зі своїм глядачем, то глядач відчує оцю фальш. Ми зараз бачимо, як працює російська пропаганда. Свого часу я дуже уважно і прискіпливо дивився за російськими телеканалами. Я дуже захоплювався телеканалом НТВ, тоді, коли він показував такий взірець журналістики, в них були дуже цікаві програми. Більш того, я скажу, що я кілька років працював для російських телеканалів, це було десь 5 телеканалів, і вони робили дуже якісний продукт. А потім вони стали пропагандистськими телеканалами, і ми відійшли від цього. Ми почали формувати в Україні свій якісний продукт і зробили його майже європейського рівню. Тому коли зараз, коли війна і приїжджають іноземні журналісти, вони бачать, який продукт Україна робить, вони кажуть, що ну, це дуже якісний продукт, в тому числі там і американці приїжджають. Тому чесність – це в першу чергу, тому що якщо ти чесний з собою, ти чесний із глядачами. Багато ще хто каже про сміливість, але я скажу так, що навіть мої колеги, дівчата, жінки, ну, вони бувають в таких ситуаціях опиняються, що навіть мені здавалось би, ну, страшненько було. Тому ну, сміливість є, але така от має бути і така крейзі трошки. Якщо ти хочеш цікаву історію, ти можеш чимось ризикнути. Ну, зараз це відбувається в умовах війни, і ми бачимо, що мої колеги дуже часто ризикують своїм життям, і, на жаль, є загиблі колеги. Ну, це війна, і під час війни гинуть в тому числі журналісти.
Так, а ви ось сказали про війну. Я побачила вашу цитату, коли була пандемія. Ви казали, пандемія внесла в нашу роботу значних корективів. Зараз чи внесла війна ті самі корективи?
Абсолютно, ми почали ставати більш мобільними, ми почали робити роботу навіть на колінах, як так мовити сказати, тому що я застав ті часи, коли потрібно було поїхати на зйомку, зробити відеоряд, написати текст, озвучити, потім приїхати на релійні лінії, передати це все на Київ, грубо кажучи, дротами. Зараз це все відбувається просто миттєво. Ми приїжджаємо на зйомку, ми відзнялися, ми скинули одразу матеріал, у нас з собою є техніка, ми вийшли в прямий ефір, ми включилися, передали інформацію, поїхали на іншу зйомку. Оця мобільність, вона, от як свого часу під час пандемії школярі навчилися дистанційно вчитися, ми, журналісти, під час пандемії, а зараз під час війни навчилися бути більш мобільними і дуже швидко це все робити. Тому що, перше, ну, це загроза, да, якщо ракетний удар по якомусь об'єкту, ти туди приїжджаєш, і ти, коли працюєш на місці, ти розумієш, а не буде другого удару в це ж саме місце, тому що, знаючи нашого ворога, очікуєш це все. А от найголовніше – це така мобільність. Ти маєш бути незалежний ні від кого. Навіть як журналіст, ти можеш, не чекаючи оператора, на телефон це все підзняти, швиденько передати, змонтувати якось, зробити стрім, включитися, навіть там просто тримаючи телефон коло себе, швиденько це все наговорити, скинути, і це вже йде в ефір. От зараз такий час, що чим оперативніше це все робиш, тим швидше глядач це бачить, тому що ми конкуруємо зараз із телеграм-каналами, із інтернет-ресурсами і таке інше. Тобто телебачення має бути також дуже оперативним і цікавим. Що найголовніше цікавим. Люди мають дізнаватися звідти такі речі, які навіть рятують їм життя в чомусь.
Так, а якщо ми говоримо саме про вас, яка ваша улюблена книга?
Я дуже люблю читати класику української літератури. Мені дуже подобається Тарас Шевченко. Ну, знову ж таки, я повторюся, мої батьки також філологи, і мій батько викладав свого часу в школі. Я вчився в нього українській літературі. Я дуже люблю от саме українських, тому що там, насправді, от тільки ставши трохи старше за віком, я зрозумів, наскільки в тих книжках розписана оця от боротьба українського народу за свою незалежність. І зараз це дуже актуально. Тому більше так. Ще люблю фантастику. Сучасну фантастику буває така легка фантастика, коли намагаєшся там, є певний час навіть у відрядженні, ввечері приїхав, в мене з собою там якась буває книжка, або навіть просто відкрив планшет, електронні, якісь електронна література, щось подивився, щось прочитав так швидко, щоб трошки і переключитися від зйомок от на фантастика також.
Так, а якщо казати про улюблений фільм, це український кінематограф?
Мені більше подобаються все ж таки голлівудські фільми, тому що вони більш якісніші, мені здається. Український кінематограф, він поступово набирає обертів. Я спостерігаю за тим, як розвивається український кінематограф. Але я підкреслюю таку штуку. Навіть голлівудські фільми я обожнюю дивитися саме з українською озвучкою. Вона дуже якісна, вона дуже кумедна, якщо це комедії. Вона дуже така драйвова, якщо це трилери або бойовики. Ну, от якби була можливість, скажімо, дивитися якісні ліцензійні стрічки, то це лише українська мова, український дубляж. Говорячи про, ну, от буквально був у мене сьогодні час, я продивився Top Gear Maverick з Том Крузом. Такий драйвовий фільм з'явився буквально щойно. Дуже класно, наскільки якісно було показано взагалі пілотів, літаків, як вони виконували певні моменти. Ну, таке, щось драйвове, щоб якось так от воно швидко. У мене взагалі таке життя дуже, дуже все драйв, драйв, драйв. Сьогодні одне місце, завтра інше, третє, четверте. От так от. Я в офісі б ніколи не сидів би, тому що це така якась, мені здається, дуже нудна робота. А коли ти кожен день на новому об'єкті, на новій точці зйомок з новими людьми, це завжди захоплює.
Так, ось ви сказали, що у вас насичене життя. А що людина хоча б раз повинна зробити в житті, на вашу думку?
Ну, це для мене дуже актуальне таке питання. Мені здається, що От є таке класичне питання, та? Чоловік має народити сина, посадити дерево і побудувати будинок. Я, будучи там ще молодшим, я собі думав, якась така штука незрозуміла, ну, не всі ж можуть побудувати будинок, та, ну, добре, там є можливість у кожного там посадити дерево. Син також не у кожного виходить, але тим не менш, оці ключові моменти для нашого українського народу, вони є філософськими, тому що ти створюєш свій куточок, це будуєш дім, ти любиш дуже природу, і наша Україна, вона така різноманітна, але вона природна, вона така дуже класна. Особливо в мене батько з Західної України, я обожнюю Карпати. Карпати – це взагалі місце таке сили. І, відповідно, в мене донька, в мене є дитина, і я хочу для неї дати найкраще. Тому, в принципі, оці три моменти, які для мене є в житті, певно, найголовніші.
Так, а зараз таке бліц-опитування.
Угу.
У вільний час перегляд новин чи перегляд фільму?
Абсолютно фільму, тому що від новин втомлюєшся, постійно в новинах. Я встигаю, в принципі, і новини продивлятися навіть там, рухаючись з точки А в точку Б, коли мій оператор, водій рухається десь, я встигаю. А от якісний, класний фільм десь подивитися, якщо є така можливість, це однозначно фільм.
Так, а журналіст Опра Вінфрі чи Ларі Кінг?
Ларі Кінг, скоріше за все. От, я більше за такий більш мудріший варіант, ніж розважальний.
Так. А якщо казати про журналіста 1+1, Алла Мазур чи Наталя Мосейчук?
Певно, Алла Мазур, більш такий глибокий досвід. Я коли з нею постійно спілкуюся, вона мене дуже надихає.
Так. А далі така рубрика, як «Міф чи правда». Я кажу твердження, що про журналістів думають в інтернеті, а ви кажете, міф це чи правда.
Угу.
Перше твердження: журналісти мало заробляють.
Так, це правда.
Всі журналісти продажні.
Ні, ну це міф, абсолютно. Якби були всі журналісти продажні, то вони б багато заробляли.
Журналістика – це нудно.
Абсолютно, це міф, тому що насправді це дуже цікава робота. І, відповідно, коли виконуєш цю роботу, ти стаєш цікавим для оточуючих.
Політики бояться камери.
Так, це правда.
Дайте пораду молодим журналістам, котрі хочуть розвиватися саме в журналістиці.
Найголовніша порада – не боятися експериментувати. От якщо є зацікавленість цією роботою, потрібно експериментувати. Нові інтерв'ю, нові спроби технічні, нова подача інформації, незвична інформація. От журналістика – це завжди певний експеримент, тому що є стандарти журналістики, але якщо ти експериментуєш, ти стаєш більш цікавішим, ти стаєш більш таким родзинковим, якщо можна так сказати, більш цікавішим для глядача і щось робиш нове. Тому от не боятися експериментувати – це, мені здається, найголовніші поради.
Дякую вам за таке цікаве інтерв'ю. Мені було дуже цікаво з вами спілкуватися.
Навзаєм, мені також дуже цікаво, і я хочу побажати тобі успіхів.
Цікаві люди, цікаві моменти, цікавий ведучий. Кирил Передрій.